Західний вишкіл в обмін на бойовий досвід. Коли в Україні чекати французьких інструкторів?
Ми пропонуємо навчити чотири з половиною тисячі українських солдатів.
Яким навичкам навчатимуть наших військових?
Французькі інструктори можуть принести якраз той формат.
Та чому ця допомога так важлива для нас?
Ніколи маленька радянська армія не переможе велику радянську армію.
Факти тижня дізнались цікаві деталі навчань від інструкторів НАТО і чому саме їх так бояться в Кремлі. Зачистка будівлі, відбиття атаки та штурм ворожих окопів. Українські військові відточують навички ведення боїв на британській землі під пильним оком західних інструкторів.
Ми бачимо, як працюють військові НАТО, їхню тактику ведення бою. Я бачу, що вона відрізняється від української.
Від початку повномасштабного вторгнення навчання за кордоном пройшли близько п'ятнадцять відсотків українських воїнів, але для потреб сил оборони цього замало. Днями президент Франції Еммануель Макрон заявив, що хоче створити коаліцію для навчання українських військовослужбовців і як частина цього плану створити французьку бригаду.
Et, et ce qui se passe dans la vie de la nation. Et, et ce n'est pas moi qui... Le président ukrainien, son ministre de la Défense, a appelé l'ensemble des alliés il y a quarante-huit heures par une lettre officielle en disant « Nous avons besoin que vous nous aidiez à former plus vite et que vous veniez le faire sur notre sol.
Український президент, його міністр оборони за два дні звернулися до всіх союзників з офіційним листом, кажучи, що нам потрібна ваша допомога у швидкому навчанні і щоб ви прийшли це робити на нашій землі.
» Donc ça, ça veut dire qu'il y a une demande. Chaque fois qu'il y a une demande, on va regarder puisqu'on veut aider.
Ми пропонуємо навчити чотири з половиною тисячі українських солдатів, забезпечити їх, тренувати і надати їм боєприпаси, зброю, що дозволить їм захищати свою землю.
La deuxième chose qu'on doit se demander, c'est est-ce que c'est quelque chose qui est un facteur d'escalade? La réponse est non. Aller former quelqu'un dans la zone ouest, qui est une zone libre de l'Ukraine, ce n'est pas agressif à l'égard de la Russie.
І ця бригада, якщо можна так сказати, французька, це дуже важливий фактор.
Тож, чи можна говорити, що західні інструктори невдовзі з'являться в Україні? Ймовірність такого десанту вже налякала Кремль.
Це означає, по-перше, що допомога України вдовгу, і союзники не покинуть Україні, допомога і військова, і економічна, фінансова, і в розвитку військово-промислового комплексу України. Це надовго і на серйозно, це по-перше. По-друге, вони розуміють, що якби ситуація загострювалася, Росія почала, наприклад, полювання ракетами чи іншими засобами проти цих інструкторів, це буде, це буде означати тільки збільшення присутності західних військ і західних військових на території України.
Закордонні інструктори вже залучалися до підготовки українських військових під час проведення АТО ООС на Сході. Західна розвідка вважала їх однією з пріоритетних цілей Росії в Україні на початку повномасштабного вторгнення.
Взяття заручників або вбивства військових інструкторів на території України, що, звичайно, привело б до зіткнення ядерних держав, тобто Росії і Америки. Вони сказали, що тоді ми виїжджаємо з України, ну і забрали навіть посольство.
Та нині на Заході стали визнавати, що такий крок був передчасний та помилковий.
Камерон, сьогоднішній міністр закордонних справ Великобританії, сказав, що це була абсолютна помилка, що ми впали в паніку, і це так само сказав дуже жорстко колишній міністр оборони Уоллс, Волес, перепрошую, який в спеціальній колонці в газеті сказав, що просто ми не можемо так вести політику, щоб боятися, хтось щось там шерхне з агресорів, а ми тоді руки вверх піднімаємо і тікаємо. Ми маємо бути на посту, бо, бо інакше полі-, зовнішньої політики не можна вести.
Та у чому ж різниця між західною та українською моделлю навчання військ? Зараз очевидно, що Україна ніколи не зможе переважати супротивника за кількісними показниками, тобто задавити силою не вийде. Тому перемогти Росію ми можемо за рахунок інноваційних, асиметричних і розумних ідей.
Збройні сили зразка, хоча б частково радянського, вони не можуть ефективно використовувати західну зброю. І ніколи маленька радянська армія не переможе велику радянську армію. Щоб перемогти от російську армію, треба е, якраз максимально зараз адаптувати оці, ну, е, підходи західні по маневреній війні е, якраз, ну, в нашу, в нашу систему військову. Це надасть нам ту можливість е, використати це для того, щоб, ну, перемогти.
Друге – використання західних зразків зброї.
Ефективність західної зброї, в першу чергу, вона досягається якраз не за рахунок того, що ми закидаємо супротивника більшою кількістю снарядів або ракет, а за рахунок того, що ми поступово або одночасно знекровимо його оборону, критичну оборону, а потім нанесемо якийсь дуже точний удар, ну, в саме критичну, уразливу точку, і супротивник просто, ну, рухне і все.
Західні інструктори й зараз працюють в Україні, але наразі це приватна ініціатива окремих людей. Артем – співзасновник української військово-освітньої платформи для цивільних та військових. На полігоні відпрацьовують навички ведення бою за натівськими стандартами.
Україна вже має досвід роботи з інструкторами з Великої Британії, з Іспанії, це так, наприклад, з Сполучених Штатів Америки. І тому французькі інструктори можуть принести якраз той формат натівської системи виховання, котра заповнить у відсотковому відношенні десь сімдесят відсотків базових знань, котрі потрібні сучасному військовослужбовцю. А решту тридцять вони отримують у, як релевантний досвід у умовах бойових дій.
Присутність західних фахівців в Україні допоможе значно розширити можливості української програми навчання та збільшити штат військових інструкторів.
Нам треба готувати дуже багато людей, дуже військових, починаючи, ну, фактично з рядових до молодших командирів. І це має бути і тактика, і лідерство, і технічні аспекти. Їх просто багато.
Натомість західні інструктори збагачують власний досвід, отримуючи інформацію про застосування їхньої зброї в умовах реальної війни.
Спілкуючись з військовими іноземцями, я бачу ще інше, що, що навчальні, що навчальні програми, інструктори чи компанії, котрі надають, наприклад, нам те чи інше озброєння експериментальне, вони всі мають для себе дуже великий прок з цього, тому що вони отримують прям найсвіжішу, найсучаснішу інформацію прямо з поля бою. І адаптують що технічні засоби, що навчальні програми, що, до, що там, мобілізаційні, наприклад, якісь аспекти під, ну, свої країни.
Організувати таке навчання буде легше, адже привести в Україну сотню інструкторів – це не відправити за кордон сто тисяч українських військових.
Розглядається декілька варіантів. Спочатку, я думаю, вони будуть розміщуватись на території Західної України або Центральної України, де перебуватимуть під захистом українського П П О. Інший варіант, який, про який говорили французькі військові з Генерального штабу, зрештою, про дві локації йшлося: або прикордоння з Білоруссю, або вже тоді крутий поворот, що Франція за аналогією історичною, скажімо так, столітньої давності буде базуватися в Одесі.
Але через питання безпеки життя західних інструкторів Франція поки не наважується відправити такий десант в Україну. Сучасна історія показує, що саме рішучі дії однієї країни дають поштовх іншим робити так само. Та й червоні лінії, які малює Кремль, дуже швидко вигорають. Це вже доведено ударами західною зброєю по території Росії. Тож нам доведеться ще зачекати, поки Франція або хтось з інших наших партнерів зробить перший крок. Сергій Вендін, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.